Дякую. Шановні колеги, зараз кричуща ситуація складається в Збройних Силах України. Шановні друзі, звертаюсь до вас, думаю, до багатьох хто з вас звертаються військові. Мова йде про Повітряні сили в першу чергу, мова йде про пілотів, механіків, яких сьогодні прийшла фактично команда з Генштабу переводити їх в піхоту. Те саме відбувається зі зв'язківцями, те саме відбувається з саперами, це саме відбувається з логістикою. Друзі, це колосальний виклик. Люди, офіцери, які проходили навчання, роками навчалися, вплоть до тих, які обслуговують ті самі F-16, за які ми з вами билися роками на міжнародній арені всі разом. Сьогодні це все відправляють в піхоту. Ну, треба зрозуміти, що не можна просто залатати дірки на місяць чи два і знищити взагалі майбутнє української армії і нашу перспективу. Пропозиція викликати Сирського в Верховну Раду негайно.